Уявіть собі цю картину. Престижний офіс у хмарочосі Києва, панорамні вікна, дорогий костюм і відчуття повної порожнечі всередині. Я сидів на посаді старшого маркетолога в міжнародній компанії. Моє резюме сяяло. Банківський рахунок повільно, але впевнено зростав. Але щоночі я не міг заснути, відчуючи, що проживаю не своє життя. Я був шестеренкою у велетенській, блискучій, але абсолютно байдужій до мене машині. Мене звати Артем, і моя історія успіху почалася не з геніальної ідеї, а з нервового зриву та лікарняного. Лікар поставив діагноз – емоційне вигорання і прописав ліки. 2 місяці абсолютного спокою далеко від міста. Я поїхав у рідне село до бабусі, в Карпати. Перші 2 тижні я просто спав і дивився на гори. А потім почав допомагати бабусі по господарству. Одного разу я допоміг їй віднести на локальний ринок сир, який вона готувала за старовинним родинним рецептом. Ми стояли з нею 3 години. Вона продала дві невеликі головки. А поруч фермер з сусіднього села продавав такий самий, але масовий сир, який коштував удвічі дешевше. Я дивився на її руки, трудівничі, в жилах, з мільйоном дрібних подряпин. І я зрозумів, що ці руки створюють смак, якого ніколи не зробить великий завод. Мене, як того маркетолога, що сидів усередині, ніби блиснуло. Що, якщо не тікати від своїх навичок, а використати їх для чогось справжнього? Що, якщо я не буду продавати безликий продукт мільйонам, а розкажу унікальну історію одному правильному клієнту? Я взяв відпустку без утримання, а потім звільнився. Всі колеги думали, що я з'їхав з глузду. Моя штаб-квартира перемістилася з офісу на 25-му поверсі до бабусиної хати з дерев'яною піччю. Мій план був простим, але йшов врозріз з усіма правилами. 1. Продукт як мистецтво. Ми не продавали сир. Ми продавали смаковий спадок Карпат. Кожна головка була ручної роботи, з унікальною текстурою та історією. Я зняв серію професійних відео, де бабуся, не соромлячись своєї української мови, розповідала та показувала кожен етап. Це була не реклама, це була документалістика. 2. Аудиторія як сім'я. Я закрив всіх масових споживачів. Моєю цільовою аудиторією були ресторани високої кухні в Києві, Львові, Одесі та ексклюзивні гастрономічні магазини. Тим, хто шукав дешевий продукт, я просто говорив: «Вибачте, це не для вас».
3. Ціна як індикатор якості. Мій сир коштував у 5 разів дорожче за масовий. Спочатку мене називали божевільним, але я не продавав сир. Я продавав історію, аутентичність, ручну працю та унікальний смак, якого більше ніде не знайти. 4. Логістика як частина бренду. Я не користувався великими логістичними компаніями. Я знайшов місцевого водія з мікроавтобусом, який їздив до столиці тричі на тиждень. Кожна партія супроводжувалася сертифікатом з іменем майстрині, моєї бабусі, та датою виготовлення. Першим клієнтом став невеликий, але дуже модний ресторан у Києві. Його шеф-кухар, відомий своїм примхливим смаком, спробував наш сир і сказав одну фразу: «Це той самий смак дитинства, який я забув. Я беру все». Це був прорив. Ресторан поставив наш сир у меню як автентичний карпатський сир від майстрині Марії. За ним пішли інші. Через рік наші продукти були в 20 найкращих ресторанах України. Ми розширили лінійку. З'явився мед з пасіки діда, в'ялене м'ясо за старовинним рецептом, грибні пасти. Через 3 роки мій особистий дохід вперше перевищив мою колишню зарплатню в столиці. А ще через рік ми вийшли на європейський ринок. Сьогодні «Спадок Марії» – це не просто бренд, це об'єднання з десятком таких же майстрів по всіх Карпатах, яким ми дали роботу та гідний заробіток. Ми не мільйони, але ми створили щось набагато цінніше – живий, дихаючий бізнес, який зберігає культуру і дає смак справжнього. Я сиджу не в офісі, а на терасі бабусиного будинку. Передо мною чашка трав'яного чаю та ноутбук, з якого я керую своєю імперією. Я дивлюся на гори і розумію, що успіх – це не цифра на рахунку та не адреса офісу. Успіх – це прокидатися щоранку з відчуттям, що ти робиш щось важливе. Не тільки для себе, для своєї родини, для своєї землі. Дякую, що прочитали мою історію до кінця. Якщо ви також відчуваєте, що загрузли в рутині великого міста, але боїтеся змін, спробуйте. Почніть з малого. Підпишіться на мій блог, де я розповідаю, як поєднати сучасні технології з автентичними ремеслами та побудувати бізнес на власній історії. Та обов'язково напишіть у коментарях, який автентичний продукт з вашого регіону, на вашу думку, заслуговує того, щоб про нього дізнався весь світ. Можливо, це рецепт вашої бабусі або унікальне ремесло. Давайте разом знаходити наші карпатські сири.